Ти мій Бог святий, я до тебе йду, бо я знайду в тобі лиш спокій, на твоїх руках заспокоюсь я, заспокоїться серце моє, на твоїх руках заспокоюсь я, заспокоїться серце моє. Знаю, що в тобі радість вічная і любов є незмінная. На твоїх руках заспокоюсь я, заспокоїться серце моє, на твоїх руках заспокоюсь я, заспокоїться серце моє. І коли прийде той останній час, вірю, Господи, приймеш мене, на твоїх руках заспокоюсь я, заспокоїться серце моє. І ніхто уже не залишить мене тої радості, що у Христі, на твоїх руках заспокоюсь я, заспокоїться серце моє, на твоїх руках заспокоюсь я, заспокоїться серце моє. Як дітки заспокоюються на руках батьків, так само і ми на Божих руках заспокоюємося.